Ми раді вітати вас на нашому традиційному, але кожного року особливому святі – святі першого дзвоника. Цьогоріч ми святкуємо двадцять п'яту річницю незалежності України, літопис якої писати вам, її юним громадянам. Сьогодні у шкільну родину ми приймаємо нащадків славетних козаків. Ви краса і надія нашої держави, її майбутнє. Тож всім вам слід вчитися так, щоб вами могли пишатися ваші батьки, рідна школа, і ви могли стати гідними громадянами своєї вітчизни. Наших першокласників і зустрінемо їх українським рушником. Пройде дитина під вишитим рушником і ніби джерельної води нап'ється. Стрічай, Україно, чарівне суцвіття, дітей своїх рідних у школі, сміливо веди їх у тисячоліття, у щасті, з любов'ю до волі. Оплесками вітаємо учнів першого Е-класу. Двері в країну знань відкриває перша вчителька Томен Галина Василівна. Талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою.
Осінь чарівниця, золотом прикрасить все, і шкільного двору вітер, він веселий донесе.
Вітайте учнів першого Б-класу! Впродовж чотирьох років із вами буде перша вчителька Марчук Наталя Річардівна, яка навчить бачити і розрізняти добро і зло, дарувати людям радість.
Він усе чудовий час, вчитель він веде за перший раз у перший клас. Донь дзвонить шкільний дзвінок, кожен впізнає цей голосок.
Гучними оплесками зустрічаємо учнів першого В-класу разом з першою вчителькою Сісельською Оксаною Михайлівною, яка навчить вас бачити світ у чудових надзвичайних кольорах людських почуттів.
Це пісенька луна, світлий подарунок. Легко може дітвору шкільний дзвінок. Він покличе всіх за парти на захопливий урок. Але пройде трішки часу,
Вітайте учнів першого Е-класу!
знову
Впродовж чотирьох років наставником для них буде Григораш Ірина Юрівна. Вони помандрують незвичайними стежками у країні знань.
донь дзвонить шкільний дзвінок, кожен впізнає цей голосок.
Дозвольте свято першого дзвоника вважати відкритим.
Дорогі учні, шановні батьки, шановні колеги, шановні представники влади, щиро вітаю всіх нас разом з святом першого дзвоника, з Днем Знань.
Слава Ісусу Христу! Дорогі пане директоре, Ігор Дмитрович, Володимир Ярославович, дорогі вчителі, дорогі батьки, дорогі найрідніші, моєму серцю діти, особливіший спосіб першокласники. Каже митрополит Андрей Шептицький, що ми, якщо би ми дали для дітей усе, найкраще освіту, знання, матеріальні блага, а не дали доброї, правдивої науки про Бога, ми нічого би їм не дали. Благословити вас. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа нехай зійде на всіх і перебуває з нами завжди, по всі дні життя нашого. Амінь. Слава Ісусу Христу! Зі святом усіх!
Всечесний Отче, дорогі наші діти, шановні батьки, вчителі, прийміть від імені районної ради, від імені районної адміністрації вітання з сьогоднішнім святом, з початком навчального року. Прийміть вітання також з нашим днем народження нашої держави, яке ми святкували тиждень назад, з двадцять п'ятою річницею з дня народження нашої держави, з Днем Незалежності. Сьогодні хочу привітати всіх дітей з новим навчальним роком, наших першачків, хочу привітати майбутніх випускників, для яких цей рік надзвичайно важливий.
Хочу насамперед привітати вас цим великим і першим кроком в вашому житті, тому що перший клас – це є шлях, з якого починається майбутнє наших дітей. І також склались обставини, що мій син також іде сьогодні в перший клас, і я йому хочу побажати натхнення, розуміння, щоб він вчився якнайкраще, тому що його батько, я особисто закінчував цю третю школу, і хочу сказати, що тут е, чудесний, дуже хороший викладацький склад, і вчителі в цій школі просто прекрасні. Святом вас ще раз, прийміть привітання з Богом!
Україна, нове покоління, що ніби веселка розквітло. Нам, дітям, народженим у вільній країні, судилось багато зробити. Ненька Україна, наша земля рідна, нас багато в тебе, пташенят малих. Будем добре вчитися, будем жити гідно, щоб тебе на крилах понести міцних. Найкращі квіти у руках, найвеселіше сонце сяє, до знань лежить сьогодні шлях, на нього перший клас ступає. На радість всім ми підросли, у третю школу йдем щасливі, щоб школи не знання зли, дай Боже нам здоров'я і сили. Мамо, я скажу тобі на порозі школи, кращої за тебе не знайти ніколи, ближчої, ріднішої не бува в житті. Мамо, побажай мені доброї путі. В цей чудовий світлий ранок школярами ми стаємо, старшокласникам говоримо, знайте, ми не підведемо. Вельми шановні старші учні, ми тут найменші серед вас. Отож прийняти нас до гурту оклідно просить перший клас. Нас іменинниками звуть. Вітають з першим днем навчання. Знайте, малі не підведуть, вчитись є у нас бажання.
Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здрастуй, наша рідна школа, ми прийшли у перший клас. Я маленький першокласник, вчити школу я прийшов. Обіцяю знать науки все повторювати знов. На дванадцять вчитись буду, все на світі вивчу я і встигати стану всюди, щоб отримати знання. А батько школярка всю прочитай, а пані про славу козацьку згадай. Запам'ятай назавжди історію роду, а буду гідною донькою свого народу. Нехай шкільний дзвінок луна для всіх дітей, що вчитись хочуть, а Божа ласка й доброта нам у навчанні допоможуть. Скоро піснею залється у шкільнім дворі дзвінок. Сповістить він, що почнеться перший справжній наш урок. Обіцяємо урочисто, будемо охайні, чисті і розумні, і кмітливі, дисципліновані, сміливі. Будемо гарними, як ніколи, і прославимо свою школу.
Легко кинула ніч горобина блискавицю в гніздо солов'ю. Задивилась моя Україна у шкільну неповторну сім'ю.
Тож берімось за працю у світлу годину, ми з дитинства завершуєм радісний біг, де ж чекають вершини на кожну людину, коли ми переступимо рідний поріг.
Рік останній, осінь золотава, у житті юнацькім перший звіт. Ти – сторінка юності яскрава, ти – дитинства незабутній слід. Рік останній, перше жовте листя, плани і думки на самоті. Рік останній, ти як аркуш чистий, що напишеш, те й пожнеш в житті.
Рік останній зустрічає радо друзів, що з тобою вчаться теж. Рік останній вчителя порада, справа, що ти потім обереш.
Рік останній, ти зірниць надія, ти мета, що бачиш у вісні. Рік останній, ти, що таємниця, та, що ми розкриємо самі.
Шановні паничі та пані, панянки молоді та жваві, вся ваша чесна громада, прийшовши хвилі злі морські, ліси непроходні і злі, прибули в цей святковий день у вашу школу, щоб поклонитись низько, привітати, багато чого побажати на довгі літа.
Дізнались ми, що в школі цій живуть великі мудреці, які науки усі знають, маленьких діток всьому навчають, завжди усміхнені та раді.
За всі ці добрі діла не гріх віддати і поклін директору, що добре ладить в своїй школі. Як бачим, молодець, він жвавий. І війська в нього є чимало, от тільки грошиків бракує, то це дурниці.
Оточують його все отамани славні, вони все до ладу тут знають, порядок ще й міцний тримають. Нікому не дадуть тут згинуть, своїм плечем всіх захистять, тож їм ми низько поклонімся.
А ну а вам, шановні учні, славних прадідів онуків, зміно чарівна, схвалюймо, бо наука, знаєм, всім потрібна. Раді ми, що не забули мову солов'їну, цінуєм ви неньку нашу Україну, тож ростіть усі здорові віднині до віку, щоб писали славну долю неньки України.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розкидали, білим цвітом мене забавляли, тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала, тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Вона Колоситься жито пшениця, і тече тут джерельна водиця. В нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. На-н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 а.
Батьки можуть йти на вхід, перший поверх.
А ми блукаємо по світу через мережу інтернет. Якби не вчилися у школі, ніколи б не почули ми про теорему Піфагора і про частинки неї ні. Школярі, школярики, очі як ліхтарики, по законах фізики, світло край вікна. Школярі, школярики, очі як ліхтарики. Тяжкий час у школі, це добре знає кожен клас, коли співа веселий дзвоник, і на перерву кличе нас. Усі такі цікаві теми, про магія живить мій світ, і тільки мій рудий Ромео про мене знов складає вірш. Школярі, школярі,
Другий клас, другі класи готуються до входу в школу.
по законах фізики, світло край вікна.